Президент України Володимир Зеленський готовий сісти за стіл перемовин з російським диктатором Владіміром Путіним, якщо це буде єдиний варіант для досягнення миру. Таку заяву український гарант зробив під час інтерв'ю з британським журналістом Пірсом Морганом. У цьому ж інтерв'ю Володимир Зеленський сказав, що наразі Україна не може повернути всі окуповані території. Для цього потрібно покласти мільйони життів. Але водночас Україна не може порушувати власну конституцію та визнавати ці території російськими. Чи настав уже час для переговорів? Потрібно їх вести Україні або ні? Та чи принесуть вони стійкий та тривалий мир? Запитаємо в кропивничан.
Ні.
Чому так думаєте?
Тому що я не вірю їм і все. Нема довіри до цієї країни.
Ні. А чому так вважаєте?
У мене двоє там загинули. І тепер мир? Ні.
Ні.
Ну, це на яких будуть условіях, мені кажеться. Питання. Ніхто не знає, що там в голові у Путіна і як воно буде там далі в Росії.
Ні. Мені здається, що Росія не зрозуміє, вона навпаки набереться якихось сил та ще більше нападе.
Час настав. І домовлятися, ну, не на російських умовах. Ну, границі наші оставить і відвести війська, і тоді будуть, буде мир і спокій.
Якщо все-таки якісь домовленості будуть досягнуті, знайдеться компроміс, як ви гадаєте, такий мир, він буде стійким та тривалим?
Не буде він стійким, тому що російській владі вірити не можна. Вона порушує все, що тільки можна порушити.
Я думаю, що час не настав ще. У нас є ще надія. Ну, як вирішить наш уряд, так і буде.
Так, потрібно, бо затягнули вже далі нікуди. Скільки хлопців лягло.
А як ви гадаєте, оці домовленості, вони призведуть до стійкого та тривалого миру?
Ну, якщо нормально домовляться, я думаю, так.
Я вважаю, трошки немає передумов для цього. Не настав ще час.
Я думаю, що час настав, а домовлятися треба з розумом, з урахуванням усіх вимог, що стоять перед нашою країною. Щодо території, щодо мови, щодо віри, щодо усіх всіх наших основних основ нашої держави, щоб нічого не впустити поступово. Так, за один день це нічого не. Мені так вважається.
У мене чоловік військовий, він ветеран війни. І в першу чергу це в них треба запитувати, а не у нас простих людей, які не тримаємо фронт. Ми тил, а ну, це питання треба задавати саме військовим. Я вважаю, що тільки вони можуть приймати це рішення.
Як ви вважаєте, чи буде цей мир стійким?
Якщо подивитися всю історію, то це дуже підла країна. І вона ніколи не дотримується своїх е, цих е, обов'язків і те, що вона обіцяє, обіцянок своїх. Тому ні, він не буде стійким.
Дякую вам за коментарі.
Чесно кажучи, мені здається, що аби вже люди не помирали. Тому що, ну, дійсно, в нас не так багато коштів для відновлення тих територій, на яких вже геть нічого немає. І далі це продовжувати, щоб ще більше людей гинуло, ну, теж якось не дуже хочеться. Тому якщо буде якась, не знаю, якась перспектива, то, можливо, заради перспективи і треба десь поступитися.
Як ви вважаєте, чи буде цей мир тривалим та стійким?
Дивлячись, які будуть умови, і хто буде гарантом, і які саме будуть гаранти. Якщо так само, як тоді Будапештський меморандум, то це буде геть, все те саме буде повторюватися.
Я думаю, що треба домовлятися. Надо домовлятися.
А як ви думаєте, отакі домовленості, вони будуть стійкими та тривалими?
Ні, не буду.
Чому так скептично налаштовані?
Тому що я росіянам не вірю.
сто сорок дітей з інвалідністю нині перебувають на обліку в міському центрі комплексної реабілітації та надання соціальних послуг для осіб з інвалідністю в Кропивницькому. Про це повідомили в дирекції закладу. Центр працює з дітьми до вісімнадцяти років. Для оздоровлення малечі застосовуються новітні реабілітаційні методики, як от лікувальна фізкультура, масажі, арт-терапія, глинотерапія, сенсорна терапія, а також корекційні заняття з логопедами та психологами. Всі послуги безоплатні. Отримати їх можуть як діти з Кропивницького, так і з інших громад чи областей. Робота центру фінансується з міського бюджету. Витрати на реабілітацію дітей з інших регіонів компенсує держава. Для отримання реабілітаційних послуг батькам слід звернутися до закладу та надати індивідуальну програму реабілітації, якої потребує дитина. Наразі центр ремонтує та облаштовує додаткові приміщення. Як зазначили у закладі, це дасть можливість надавати дітям з інвалідністю не лише реабілітаційні, а й соціальні послуги.
Надаємо ми такі послуги: психолого-педагогічна реабілітація, фізична реабілітація, соціальна реабілітація, медична реабілітація. Працюють у нас психологи, логопеди, вчителі-дефектологи, вчителі трудового навчання, інструктори з фізкультури, є сестра медична, медична з масажу, лікар-педіатр.
Сьогодні дуже дійсно потрібно денний догляд, це соціальна послуга, де дітки будуть перебувати в межах цього центру з восьмої до сімнадцятої години і будуть отримувати, крім соціальних послуг, ще ряд і комплексних, комплексної реабілітації. Також супровід під час інклюзивного навчання. Це теж дуже важлива послуга, оскільки вже звертаються батьки, навіть були на прийомі в нашого керівництва до цієї послуги. І ми зараз також її будемо впроваджувати, дуже вона потрібна саме таким родинам.
Нагрівся на вісімсот вісімдесят тисяч гривень на ремонті дорожнього покриття у селищі Компаніївка Кропивницького району. За інформацією прокуратури області, підрядник в офіційних документах завищив вартість виконаних робіт і, як наслідок, незаконно отримав зайві кошти із бюджету.
За процесуального керівництва прокурорів Знам'янської окружної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт стосовно підприємця, який заволодів бюджетними коштами та здійснив службове підроблення за частиною п'ятою статті сто дев'яносто один, частиною першою статті триста шістдесят шість Кримінального кодексу України. Відповідно до санкцій вищевказаних статей, обвинуваченому загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна.
Відновлення після ворожої атаки. У Долинській виділили майже три мільйони гривень на відбудову багатоповерхівки, в яку вісімнадцятого лютого влучив безпілотник. Зокрема, п'ятсот тисяч отримає родина, яка постраждала найбільше, повідомили в облвійськадміністрації і додали, що пошкоджену будівлю вже обстежили і в міській раді напрацювали проєктні рішення щодо ремонту основних конструкцій та фасадів. Також постраждалі від благодійників отримають безкоштовно вікна на заміну понівечених, а таких майже триста. Тим часом продовжується прийом документів від жителів будинку для отримання ними компенсацій із міського бюджету. Прикордонники вчергове зірвали схему незаконного переправлення осіб до Румунії. Відомо, що клієнтів організатор схеми і провідники шукали через месенджер. Охочих перетнути кордон знайшлося двоє, зокрема, мешканець Кропивницького та житель Херсонської області. Кожен сплатив по вісім тисяч євро, утім послугу чоловіки так і не отримали. Під час здійснення злочинного задуму всю групу затримали прикордонники. Відносно порушників склали матеріали про адмінправопорушення, а провідників затримали. Відомості щодо них внесені до Є Д Р за частиною третьою триста тридцять другої статті Кримінального кодексу. Їм загрожує позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років. Підкорювачі висоти. Верхолази-рятувальники Кіровоградщини відпрацювали ази роботи на висоті та випробували нове спорядження, яке нещодавно отримали від благодійників. Тренування проходили під супроводом інструкторів із Черкащини. Зокрема, бійці служби порятунку відточили навики в різних техніках страховки й самостраховки. А одним із найскладніших і найвідповідальніших етапів стала практика у наведенні крутопохилої переправи та спуску по ній умовно постраждалого на ношах та за допомогою рятувальної косинки. У відомстві кажуть, такі навички необхідні під час евакуації постраждалих із верхніх поверхів будівель, пошкоджених внаслідок ворожих обстрілів. Відтак рятувальники мусять постійно напрацьовувати нові навички і вдосконалювати вже здобуті вміння. Тож у службі порятунку значну увагу приділяють не лише підвищенню рівня професійної майстерності, але й фізичній підготовці.